Осінь. Час для повітряних мрій та бажань, атмосферних, легких, наче кульки, заповнені гелієм. Час кохати і грітись гарячністю пізніх зізнань, і ранкові тумани вдихати самим епітелієм. Осінь. Час, коли хочеться, мов дитинча, у гумових чоботях вивчати брудні калабані і в багнюці щасливій туди, де тремтлива свіча, і турботлива мама частує улюбленим чаєм. Осінь. Час, коли сонце ласкаве, немов кошеня. Час для теплих картатих шарфів у яскраву смужку. У цю пору сердечно поживи благає душа, а животики ваблять поспілі на гілля грушки. Гарбузовий пиріг, ароматні книжки, сторінки метушливі ковтають запалені очі. Осінь. Час споглядати барвисті сни і у творчих митарствах проводити поглядом ночі. Осінь схожа на нас, осінь зрілість і мудрість життя, коли все вже було і проте ще багато буде. Осінь. Листя додолу в такт серцебиття і ритмічні дощі прохолодним бальзамом на груди.